Привіт, малята! Рада вас вітати! В мене до вас запитання. А чи полюбляєте ви їсти щось солоденьке? І я дуже люблю солодке, а ще більше мені подобається готувати. Діти, скажіть, а чи подобається готувати вам? Чи, можливо, ви допомагаєте вже дорослим на кухні щось готувати? Які ж ви молодці! Хочу запропонувати вам сьогодні приготувати дуже смачний шоколадний кекс. А готувати ми його будемо у звичайній чашці та мікрохвильовці. Але для початку нам потрібно пригадати правила поведінки на кухні. На кухні потрібно готувати завжди з кимось із дорослих. Користуватися електроприладами тільки за допомогою дорослих або під їх наглядом. Бути обережним з посудом, бо він може розбитися, а ви можете поранитись. Бути обережним з гострими приборами, не махати виделкою, а користуватися ножем тільки за допомогою дорослих. Молодці, діти! Також пропоную подивитися, що нам знадобиться для приготування шоколадного кексу з посуду, та пригадати, що і як називається. Готові? І обов'язкове правило перед початком готування повинні бути чисті ручки, тому пропоную піти помити руки з милом. Так, нам може знадобитися звичайна що чашка, в мене ось така моя улюблена, в якій ми будемо готувати сам кекс. Знадобиться невеличка тарілочка, де ми будемо перемішувати всі інгредієнти. Також нам знадобиться велика ложка столова, якою ми будемо вимірювати багато інгредієнтів. Також нам знадобиться ось така одна маленька чайна ложечка. Знадобиться виделка або ж вінчик для збивання та перемішування інгредієнтів. Силіконовий пензлик для того, щоб змастити олією нашу чашку. Це можна зробити і пальчиком, а також нам знадобиться сито. У мене ось таке невеличке, щоб в кінці ми могли прикрасити наш шоколадний кекс цукровою пудрою. Молодці, хлопчики і дівчатка! Пригадали назву посуду, подивилися, що нам знадобиться для приготування шоколадного кексу. А зараз, дівчатка, пропоную вам зібрати ваше гарне волосся для того, щоб воно не заважало вам готувати та не потрапило у ваш кекс.
І так, що ж нам знадобиться з інгредієнтів? Одне яєчко, рослинна олія, кефір, борошно, какао, цукор, дрібка солі, чайна ложка розпушувача. По бажанню можна додати трохи ванільного цукру. По бажанню можна додати в кекс заморожені ягоди або варення. В кінці приготування пропоную прикрасити наш шоколадний кекс цукровою пудрою. Беремо чашку, в якій будемо готувати, силіконовий пензлик та змащуємо чашку рослинною олією, усю, усі її стінки. Беремо наше яйце, обов'язково перед використанням його помити. Виделку та розбиваємо яйце у тарілку. Додаємо дві ложки кефіру, одну столову ложку рослинної олії, змінюю ложку на чисту та насипаємо дві ложки борошна, ось так, з гіркою. Беремо какао, одну столову ложку, ось так, з горкою, дві столові ложки цукру, хто не любить дуже солодке, можна одну ложку, дрібку солі та трохи ванільного цукру. Беру виделочку, ви можете взяти вінчик, і ось так все добре перемішуємо. Не лінуємось, перемішуємо дуже добре, щоб не було комочків. Ось так. Беремо розпушувач, насипаємо пів чайної ложечки та перемішуємо ще раз. Беремо нашу чашечку вже змащеною рослинною олією та наливаємо тоді нашу шоколадну масу. Наливаю небагато, десь ось так. Якщо у вас ще залишилось шоколадне тісто, можна зробити його в іншій чашці. Буде шоколадний кекс з вишнями. Беру дві вишні та кидаю їх у чашку. І виделочкою ховаю їх під наше шоколадне тісто. Ставимо наш кекс у мікрохвильову піч на високу температуру на три хвилини. По закінченню приготування чекаємо, щоб наш кекс охолонув. Потім беремо цукрову пудру та сито. Та трохи присипаємо кекс цукровою пудрою.
Ви тільки подивіться, який вийшов гарний кекс. Ось такий гарний та смачний шоколадний кекс вийшов у мене. Готуйте за рецептом та надсилайте мені свої фото та відео. Смачного! До скорих зустрічей!